Вітаю, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталія Олександрівна і тема нашого сьогоднішнього уроку «Проблема рабства в романі Жуля Верна «П'ятнадцятирічний капітан». Скажіть мені, будь ласка, чи існує рабство сьогодні? Що вам про це відомо? Давайте спробуємо визначити, що таке рабство. Рабство – це насильницьке підпорядкування однієї людини іншої або однієї групи людей іншою групою людей. У раба немає особистих прав власності, його можна продати або навіть убити. Епіграфом до нашого уроку будуть служити слова Жуля Верна «Работоргівля – це слово, якому не повинно бути місця в людській мові». Рабство відоме з доісторичних часів, але набуло розвитку після падіння Римської імперії. У XVI-XVII століттях в Іспанії, Португалії, Великобританії торгували рабами-неграми. Початок торгівлі рабами-невільниками має певні причини. Вигнані з Іспанії мусульмани влаштовувалися на африканському узбережжі. Португальці, які жили там на той час, жорстоко їх переслідували. Деяких втікачів було схоплено і доставлено в Португалію. Їх зробили рабами. Мусульмани намагалися відкупитися, бо були з забезпечених сімей. Однак португальці відмовлялися від викупу, їм потрібні були робочі руки. Багаті мусульмани запропонували обміняти своїх родичів на велику кількість африканських негрів. Так було покладено початок торгівлі рабами-неграми в Європі. В Америці в 17-19 століттях рабська праця стала основою економіки. Мільйони африканців вивозилися з континенту до інших країн і використовувалися як безкоштовне знаряддя праці, працюючи на плантаціях, а пізніше мануфактурах. Велика їх кількість помирала, але все одно вигода від подібної експлуатації була величезною. Усі держави підтримували работоргівлю, вбачаючи в ній добрий засіб для швидкої та надійної колонізації своїх віддалених володінь в новому світі. Чорні раби могли жити і працювати там, де європейці не звикли до тропічного клімату, гинули б тисячами. Спеціально побудовані великі судна стали регулярно поставляти в американські колонії великі партії рабів-негрів. І міжнародна торгівля людьми викликала появу на африканському узбережжі великих агентств. Товар коштував на своїй батьківщині недорого і давав величезний прибуток.
Нічим не можна було виправдати нелюдські торгівлі неграми. Багато благородних людей протестувало проти цього, в ім'я гуманності вимагаючи від європейських урядів законів про відміну рабства. Серед них були й географи-науковці, дослідники Африки, чиї імена згадані в романі Жуля Верна. Зверніть увагу на ці дати. У 1807 році був виданий указ британського парламенту про заборону торгівлю рабами. У 1820 році Конгрес США прирівняв работоргівлю до піратства, що карається стратою. У 1848 році остаточно скасовано рабство у французьких колоніях. Подібні укази прийняті у 1814, 1833, 1859 роках. Відповідно, військові кораблі отримали право оглядати судна, якщо існувала підозра, що на них здійснюється перевезення рабів. Такі кораблі конфісковувалися, але судовласники, щоб уникнути покарання, викидали рабів за борт або топили у трюмах. Давайте пригадаємо жахливі картини африканської работоргівлі в романі Жюля Верна «П'ятнадцятирічний капітан». Жюль Верн писав: «Як важко мені описувати ці картини, але я вважав своїм обов'язком відтворити їх у всій їхній жахливій реальності». Прочитаємо деякі цитати описи. Наглядачі були араби і португальці. З невільниками вони поводилися вкрай жорстоко. Вони шмагали їх нагаями ні за що, ні про що. А тих, які падали від хвороби чи знемоги і не годились на продаж, добивали з рушниць або ножами. Який жахливий вигляд мали ці невільники. Чоловіки ледве прикриті шматками цупкої тканини мбузу, жінки, пошматовані нагаями до крові, суціль у ранах і виразках, виснажені худі діти з закривавленими ногами, люди з рогачами на шиях. Вигляд цих нещасних, цих напівмерців, цих костяків із чорного дерева, як сказав про них Лівінгстон, міг би розжалобити навіть дикого звіра. Але до їхніх мук були байдужі наглядачі араби, а тим більше португальці, які, за словами лейтенанта Камерона, іще жорстокіше від арабів. Читаємо у записнику Діка Сенда. Мене оточують живі скелети. Їм бракує голосу, навіть щоб стогнати. Врешті я побачив стару ненку. На неї страшно дивитися. Який жах! Тіло в деяких невільників – це суцільна кривава рана, і в цю рану врізаються ланцюги. Жінка несе на руках свою малу дитину, яка вчора вмерла з голоду. Мати не хоче розлучатися з нею.
Дорога за нами всіяна трупами. Багато хто вмирає від вітряної віспи. Проминули дерево, під яким лежать кілька мертвих невільників, прикутих за шиї до стовбура. Їх покинули тут, на покару. Вони вмерли з голоду. Давайте з вами розглянемо головних героїв Діка Сенда та його друзів. Як вони проявляють себе, коли зустрічаються з проблемою рабства. Під час полону вони проявляють справжню людяність. Дік Сенд думає лише про місіс Велдон, Джека, негрів, намагається повідомити, що їх ведуть у Казонду. Геркулес супроводжує караван невільників, посилає записку Діку Сенду з повідомленням про місіс Велдон і Джека. Бет, поєднаний рогачем зі своїм батьком Томом, намагається йти повільніше і не смикати рогача, щоб батькові було легше йти. Стара Нен несе на руках дитину знесиленої бранки, хоча сама ледве тримається на ногах. Вона єдина з друзів Діка Сенда, хто загине у цій моторошній подорожі. Подумайте, будь ласка, над таким запитанням. Чи залежать високі моральні якості людини від раси? Зараз ви повинні виконати деякі завдання. Перше завдання – треба розподілити героїв на дві колонки. Це позитивні герої і герої, які займалися роботоргівлею, роботорговці. Наступне завдання, як ви розумієте думку письменника. Дік Сенд пише у записнику: деякі молоді й здорові з вигляду невільники зненацька падають мертвими. Мені згадалося, що й Лівінгстон писав про це. Ці нещасливці раптом починають скаржитись на біль у серці, кладуть руку на груди і падають неживі. Мабуть, умирають від розриву серця. На мою думку, це стається з вільними людьми, несподівано оберненими на рабів, які зовсім не були готові до такої долі. Отже, як ви розумієте думку письменника? Третє завдання питання: хто такі Грант, Лівінгстон, Спік, Бертон, Камерон, Стенлі?
І четверте запитання. Що означають дати? 1807, 1814, 1820, 1833, 1848 та 1859 роки. Ще одне завдання – розподілити риси вдачі героїв твору на дві колонки. Риси вдачі, які притаманні Геркулесу, і другу колонку – риси вдачі, які притаманні Діку Сенду. Як ви пам'ятаєте, головний герой роману картає себе за те, що він сам та його супутники опинилися в країні работоргівлі. Це свідчить про велику відповідальність юного капітана. Чому так сталося насправді? Чого не вистачило Діку Сенду, щоб дістатися берегів Америки? Поставте себе на місце героя та скажіть відверто, чи впоралися б ви з обов'язками капітана краще за Діка? Чи змогли б зорієнтуватися у відкритому морі під час негоди? Чи змогли б одразу визначити, де опинилися – в Латинській Америці чи в Африці, за допомогою знання біології, ентомології і зоології? Чи здатні ви забезпечити себе їжею самостійно, хоча б у місцевості, де живете, без сторонньої допомоги? Чи здатні на самопожертву заради близьких? Чи піклуєтеся про батьків, братів, сестер? Як ставитися до старих і немічних? Відверті відповіді на ці запитання покажуть вам, чи є ви справжньою людиною. Дякую за увагу. На цьому урок закінчено. Домашнє завдання – виконати письмово ті завдання, які я вам задавала. На все добре.